Доброго дня ще раз. Наступна категорія по грошам у нас до 22 тисяч доларів. У нас тут трошечки є такий розбіг. Буду зараз бігати по майданчику, показувати вам машинки. Це у нас Maxus Euniq 5, мінівен електричний, 53 кВт, 300 км запас ходу, 7 місць. Просто комплектації жирніше не буває. Там LED підсвіточка по салону, панорама, люк, релінги, камери по колу 360, передній привод, величезний просторий салон. Ну, що сказати? Закрита машинка, не покажу, але окремо на кожну машину є відеоогляд на цьому каналі. 700 вже оглядів. Дивіться, дивіться, якщо якась машинка цікава, або пишіть, я вам скину окремий огляд. Hyundai Kona, це вже електролегенди корейські. Максимальна комплектація в такому чорно-червоному кольорі за 19 грошей. Тут шкіра, вентиляція, ну, максималочка, тільки без люка. Це біленька така ж її сестричка стоїть за 17,5 грошей. На тканині. Це вже рестайлові версії 2020 року. Нова мультимедіа, новий екранчик, нові прошивочки. Ще братик, сестричка, не знаю, але червона. Це у нас Kia Soul. 19 тисяч на максималочки. Максимальна комплектація, шкіра, вентиляція. Цікавезна машина. Є ще другі колеса. Оці диски зараз проточимо, щоб вони були ідеальні, перфектні. Далі, що у нас іде? У нас іде тут по цій категорії може бути ось гольфік цікавий за 16 тисяч доларів. Бордовий, лімітована по кольору версія. Ще є темно-зелений. Приїхала машинка, просто дві машини в дуже рідкісному кольорі. 36 кВт за 16 тисяч на шкірі. Максимальне все, що може бути в цій машині, і лімітований колір. Другі колеса. Peugeot 2008, 17,5 тисяч. Машинка з Європи в такому фантастичному, яркому, цікавому кольорі. На 16 високих колесах. Колеса мішки, бачите? От чорна там ще стоїть зараз вже. Зараз, да, покажу, там більше не покажу вам нічого таке. Оце чорна GT-шка, її вже забирають, сьогодні задаток дали. Але просто покажу, яка вона красунечка. В цій категорії вам уже тут і не дуже що є показувати, так що чекайте або шукайте наступну категорію. Кажу вам, до кінця року обов'язково треба придбати собі електромобіль, бо закінчується, 52 дні залишилось для пільги електромобілів, вже це 100%. Це вже не а може, давав 99%, але вже 100%, бо Кабмін сказав, що продовжуватися не буде. Пільга Війна. Війна, бюджет треба гроші. Як це допоможе фронту, не зрозуміло. Не знаю, хто це міг взагалі таку думку собі мати. І так вони 5 років дали пільги. Всі, хто хотів собі електричку, вони вже придбали. А потім в наступному році будуть вже звикати до нових цін. Так що гарного дня, бережіть себе, до 22 тисяч доларів вже категорії більше нема нічого. До зустрічі на тест-драйві. Так, загубилась тут у нас цікавезна машинка з цієї категорії. Це Еска, Європа, Рестальова, 75 кВт, 75D, два мотори на пневмі з кофром, в ідеальному стані, все працює, машинка обслужена, оновлюється, все по ній дуже гарно. Цінник 21 тисяча доларів. Є другі колеса. І зараз ми чекаємо на підході в білому кольорі S90D. Там 90 батарейка, теж повний привід, теж на пневмі. Зараз ще біленько чекаємо. І скоро буде ще Model 3 біленька, там за 19 тисяч, то я вже в цю категорію вже наступному разу вже вам засніму і покажу. А так, звертайтесь, підбирайте собі електромобіль по відео, приїжджайте на тест-драйв. Ось ще раз покажу вам контакт. І оцю машинку ще, да, я вам не показав. Це Kia Niro, 17,5 тисяч доларів. Вона у нас теж в цю категорію приходить. Вибачайте, бо розкидано по майданчику зараз. Не все одразу встигаю вам показати, розказати. 64 кВт батарейка, 150 кВт мотор, 204 конячки. Не на максималочки, на тканині 17,5 тисяч за таку машину. Це просто зараз подарунок. Буде дорожчати вже за 2 тижні все. Ще зараз на підході в чорному кольорі Рестальова 21 чи 22 року. Цінник буде 21 тисяча. В чорному такому чорному кольорі вже з новими буковками, вже повністю рестайлова. Так що, ну, тепер чекаю вас на тест-драйві. Гарного дня і бережіть себе.